Привіт! Я Даша Боднарчук, і сьогодні розповім, чому я планую весілля в Мексиці і які обставини цьому сприяли. Підтримайте мене вашим лайком і підписочкою, а я починаю. Я ніколи не брала під увагу Мексику як локацію для проведення весілля. І тепер відмотаю все назад і розпочну ось із чого. Із мого сну. Три роки тому мені приснився один сон. Тут, напевно, буде така музика. І мені приснився сон, в якому я виходжу заміж із своїм чоловіком. Ми разом. Навпроти нас вода, дуже багато води, як море або океан. І ми лише вдвох. І більше абсолютно нікого. І коли я прокинулась, в мене в голові ніби все змінилося, тому що я завжди хотіла весілля пишне, багато гостей, щось таке, ух, погуляти. Але тут ми були лише вдвох, і я зрозуміла ось цей момент, коли це весілля для двох, лише ти і він, і все, і більше ніщо не має значення. Я, звичайно ж, поділилась цим зі своїм партнером, ну і окей, поділилась і поділилась. Ми не планували весілля на той момент, тому це просто пф, пройшло повз нас. І наступна річ, яку потрібно згадати, це те, що мій чоловік мексиканець. І це значно вплинуло на те, що весілля буде відбуватися в Мексиці. Але було і багато інших подій, які змусили нас пришвидшити взагалі цю всю справу з весіллям, тому що ми не планували це робити і організовувати, але який ряд подій на це вплинув? Отже, перше – це документи. Ви ж розумієте, що якщо ви знаходитесь за кордоном і у вас є хлопець або дівчина, ну, це одне ставлення. А коли у вас є дружина або чоловік, ви вже сім'я. Тому набагато легше вирішити якісь справи з документами, з візами, оформленням якихось інших документів або там маєтків і так далі. Наступна річ, яка вплинула, це, звичайно ж, можливість познайомитись із сім'єю е, мого чоловіка Фернандо, е, тому що його сім'я проживає в Мексиці, і для нас це... О, моя собака йде. <laughs> Е, тому, тому що його сім'я проживає в Мексиці, і ми давно планували їх навідати, але, звичайно ж, якісь були інші обставини, які відтягали всю цю нашу подорож. Тому ми подумали, що класно провести весілля і одразу познайомитися з батьками і розділити цю подію з ними. І, звичайно ж, це Мексика, це місце, де тепло, красиво, приємно і дуже, блін, я не знаю, як ще це описати. Ми співставили всі ці наші е, обставини, аргументи і вирішили, що це дуже крута можливість е, і познайомитися з сім'єю, і вирішити документи, і відпочити, і для мене особисто реалізувати мою мрію, мій сон. Е, тому ми обрали цю країну. Тепер повернусь трошечки до нас, до нашої пари і до обставин. Все планування весілля почалося ще два роки тому, перед війною. І перша чергова дата планувалась бути восени дві тисячі двадцять другого року. Але, звичайно ж, війна і моя сім'я потребувала моєї допомоги, оскільки я недалеко від них і так далі. Ну, дуже багато обставин на це вплинуло. Ми відтягнули це все під кінець дві тисячі двадцять другого року, і воно мало би відбутися тридцятого або тридцять першого, я вже не пам'ятаю, грудня. Але все рівно ми змушені були одружитись в Польщі, тому що документи, документи, документи. І таким чином це все перетягнулося аж на дві тисячі двадцять третій рік, листопад місяць. Отже, що тепер? Звичайно ж, офіційно ми розписалися в Польщі. І я вам про це можу розповісти в наступних відео. Але все рівно переносити таку велику подію, таку цікаву і просто неймовірну в Мексиці ми не хочемо. Вже частково витрачені гроші на проведення весілля, куплена весільна сукня, дуже багато всього організовано, і велика частина з цих коштів нам вже не повернеться назад. Ще й, окрім того, ми були змушені чимало заплатити за те, аби нам перенесли термін весілля на рік. Тому ми розуміємо, що ми вже в такому стані знаходимося, що це ні в якому разі не потрібно переносити, адже просто шкода, шкода часу, всього-всього. Це не те, що ми змушені проводити весілля в Мексиці, і в нас тепер немає виходу, ми хочемо, і ці всі обставини цьому сприяють. І мій сон також не був, знаєте, просто сон. Це також був якийсь момент, який мене зарядив на таку всю подію. Е...
І тому це буде великий кайф і велика насолода бути в такому класному місці, в такій гарній країні і провести незабутній день мого життя. Це все на сьогодні. Дякую, що подивилися до кінця, і зустрінемося в наступних відео.